Майстер Фіде з Сербії. Король всього. Ні, бліц, бережання, бліц це нормально, просто бачиш, ну трошки не попадаю по шарам. Позиції то хороші, це найголовніше. Олекса Петрович проти нас, вітаємо Олексу. Ось, просто треба далі їх догравати грамотно. А тут трохи просідаю. Так, ну тепер буде важко. За п'ять партій двадцять чотири пункти. Це знову треба когось хорошого буде один раз прибрати. І не програвати ось таким людям з два п'ятсот. І знову таки, проти мене був гросмейстер, доволі поважна людина, але в неї два п'ятсот в бліц. Хоча очевидно, що повинна грати значно сильніше. Так, тут пішак на аш шість стоїть. Тому це все правильно. Так. Е, ну, давайте. Хай слон заходить, я вже еф п'ять встигаю прорвати, тому то що слон буде тут, мені вже ні холодно, ні жарко, ні будь-які інші температурні критерії. Все. Позиція точно. Знову вже, ну, думаю, тут стовпчик за білих точно є. Може навіть і строка. А, люблю задумуватися, в бліці так не виходить. Ну це да, в бліці треба дуже швидко рухати. Ну, будь-які шахові платформи дозволяють поставити абсолютно будь-який контроль часу для гри. Тому, тому, тому. Тобі адмінів взяти, щоб таких челів банити. Да, треба про це якось подумати, поки, відверто скажу, руки до цього не доходили. Але да, я думаю, щось таке треба буде зробити. Так, кінь жі два чи еф п'ять? Кінь жі два, жі шість в нього поки нема, на еф п'ять я слон жі п'ять завжди зіграю. Ну, давайте кінь жі два. Не будемо собі зачіску портити, щоб оці пішаки не залишалися. Хоча, здається, що я еф п'ять міг зіграти, але краще конем відступити. Тепер, якщо кінь стане на е три, то слон навіть не вийде на цю діагональ, як би йому хотілося. Ось, тому я думаю, опонент зараз змушений грати так. Ой, сорі, так, я встигаю еф п'ять. Все, слон це два, еф п'ять. Так, слон еф п'ять побив. Хм. У мене є прикольний хід жі чотири і потім ферзем тут побити.
Цікаво, що це за позиція. Тому що мені здається, що вона просто виграшна. Так, жэ чотири. Слон відступив кудись. На дэ три, наприклад. Ферзь еф сім, король дэ сім, жэ п'ять. Він забирає якість. Я б'ю на е шість. Забираю якість у відповідь. Повинно бути виграшно. Слон еф один, слон. Ну, давайте. Так, шах. І зараз жэ п'ять головне хід зробити. Здається, виграно повинно бути. Так. А, король це шість. Оцього ходу я не бачив в попередніх розрахунках. Блін, тепер вся ідея руйнується. Ну ладно. Да, можливо, треба було просто слон еф п'ять побити і не вимахуватися, але заради краси і естетики.
Та я просто без якості залишаюся. Да, награв не те слово. Ладно, боремось далі. До кінця. М. Да, нічия. Ну, врятував нічию, окей, але перестарався з антуражем атаки. Ну все, хоча б тільтову полосу поразок зупинив, і то непогано.